На Netflix вийшов останній сезон "Корони". Якою була реакція королівської родини? Чи вплинули на сценаристів мемуари принца Гаррі? Та якою ж зобразили історію кохання Вільяма та Кейт? Всім привіт! Мене звати Катя Пономаренко, і це огляд на останній сезон драми від Netflix "Корона". Тож сідайтеся зручніше та розпочинаємо. Останні 10 серій "Корони" вийшли. Відтепер королівська родина може спати спокійніше, ніж вони це робили до цього. А ми з вами обговоримо, на чому ж зосередилися сценаристи цього разу. Тож шостий сезон сфокусувався на двох масштабних подіях: на загибелі принцеси Діани у 1997 році та на майбутній смерті королеви Елізабет II. Як на мене, остання серія — то чудовий tribute для покійної монархині, if you know what I mean. But if you don't know, Royals, я вас дуже прошу, поверніться до цього відео пізніше, бо ми підбиватимемо підсумки всього серіалу, тож буде багато спойлерів, щоб ви мені потім не скаржилися. Основний каст з минулого сезону не змінився. Нас продовжували радувати своєю роботою Імельда Стонтон, Джонатан Прайс, Домінік Вест і Елізабет Дебікі. Оновився лише молодий акторський склад. Так, персонажів принца Гаррі, Вільяма та Кейт Міддлтон грали аж кілька осіб, але все ж таки сьогодні більше уваги зосереджено на акторах, які зіграли дорослих royals нового покоління, на Лютері Форді, Еду Маквеї та Мег Белламі, адже саме вони, як то кажуть у Голлівуді, одного разу прокинулися суперзірками. Так, з основними положеннями все, переходимо до найцікавішого.
Кать, Кать, ти що, заснула?
Ну ти ж знаєш, що я вночі повторно дивилася "Корону", а весь ранок писала сценарій.
Так а запис? Все, я знаю, що тобі треба.
Мої улюблені 25 Coffee Roasters?
Саме вони.
Royals, вже як тиждень я не розстаюся з філіжанкою кави від 25 Coffee Roasters і відмовляюся ходити з подругами по кав'ярнях, адже вдома в мене є справжній скарб. Обожнюю просто їхню каву з лінійки Тафлер Бразил Сан Паулу. Вона така ароматна, а на смак? Гірчить прямо так, як я люблю. До речі, у бренду 25 Coffee Roasters є спеціальний чат-бот, який допоможе обрати каву відповідно до ваших смакових вподобань, але я б вам радила все ж таки спочатку ознайомитися з їхнім асортиментом на сайті. Адже там більше 40 кавових позицій з 13 країн світу, а також є чай, кава без кофеїну, смаколики та кавові аксесуари. А потім пишіть їм в Директ інстаграму, бо їхні менеджери то окрема любов. Швидко проконсультують, підберуть каву відповідно до ваших вподобань та запропонують вам її завчасно помолоти, щоб ви так одразу оп, посилочку отримали, кавуську заварили і почали насолоджуватися улюбленим напоєм. А для моїх підписників вони підготували промокод ROYAL20. З ним ви отримуєте знижку у 20% На замовлення усієї зернової кави, окрім дріпів, комбо та наборів. Промокод дійсний протягом місяця від моменту публікації цього відео. Усі контакти я залишу в описі до цього відео. Ну а декому з вас пощастить отримати упаковку кави від 25 Coffee Roasters безкоштовно, адже вона буде частиною мого подарунку в рамках гри «Таємний Санта». У нашому телеграм ви знайдете закріплений допис з правилами, зможете долучитися і привітати когось з нашої royal спільноти зі святами. На зв'язку у телеграм. Неочікувані повороти. Перше, на чому хотілося б зупинитися, це сценарні ходи, які вразили особисто мене з перших секунд. Скільки б я не дивилася як документальних, так і художніх фільмів про британську королівську родину, ще жодний з них не починався з того, що звичайний парижанин виходить з дому, щоб вигуляти песика, і стає свідком загибелі принцеси Діани. Тобто нам показують цю трагедію не від особи БКР або Спенсерів, а від особи звичайного перехожого, який вийшов на традиційну вечірню прогулянку, а став свідком вагомої світової події. Втім, якщо вже заговорили про смерть леді Ді, то далеко відходити не будемо. Ще навіть до зйомок шостого сезону автори «Корони» обіцяли не показувати момент загибелі принцеси з поваги до її родини, але, як на мене, показали вони значно більше, ніж слід було. Адже не треба топорно відтворювати події тієї ночі, щоб зірвати пластир сердець синів леді Ді. Сцена, як Чарльз повідомляє синам про смерть матері, як заходить в морг, як хлопці йдуть за труною, наробили, як на мене, набагато більше лиха, ніж якби просто нам показали момент зіткнення. Так, глядачам, звичайно, ці сцени сподобаються, але як людина, яка сама втратила батька у схожий спосіб, я б ні за що не хотіла, щоб ці події відтворювали в кіно, а ще хтось фантазував на тему, як я переживала ті події. Проте у авторів «Корони» свій погляд на цю ситуацію, а ми переходимо до прощання з принцесою Маргарет. І от в цьому випадку автори серіалу поставилися і до персони принцеси, і до її родини зі значно більшою повагою, ніж до загибелі леді Ді. Класний сценарний хід з фідбеком, кастинг-директори не підвели, акторок-підліток, які зіграли Лілібет та Маргарет, підібрали ідеально. Їм обом вдалося втримати дух персонажок, який від початку в принцес заклали Клер Фой та Ванеса Кірбі. До речі, про Клер. Її поява справді стала свіжим ковтком повітря у цьому сезоні. Розмова з Імельдою Стонтон про Елізабет Віндзор то просто розрив серденька. В попередньому ролику я вам вже говорила, що для мене найважче було дивитися третій та четвертий сезони, бо мені не подобалася Олівія Колман в образі королеви, але ця її поява, наскільки цього разу Олівія відтворила рішучу, динамічну королеву, я по-справжньому була вражена. Звісно, ми не можемо оминути увагою появу персонажки, напевно, яку всі чекали на рівні з Діаною, Кейт Міддлтон. І на подив багатьох глядачів з Кейт нас знайомлять не в Сент-Ендрюс, а на вулицях Лондона, коли вона з мамою купує журнал у принцеси Діани та принца Вільяма. Пітер Морган вигадав цю предісторію, але у всіх на думці лише одне питання – навіщо?
Дехто схиляється до думки, що сцена створена для того, щоб створити ілюзію, нібито Кейт все ж таки була, ну хоч крапельку, так трошечки знайома з принцесою Діаною. Решта переконана, що ця сцена стала зв'язковою ланкою задля введення в сюжет родини Міддлтонів. І отут в мене теж двояке почуття. Я дуже рада, що достатній шматок екранного часу приділили Міддлтонам, але те, з якого боку їх показали, як я читала в одній з рецензій, Керол Міддлтон виставили умовним двійником Мохаммеда Аль-Фаєда, який теж готував свою дитину до одруження з публічною вагомою персоною. Чи було все так насправді? Думки з цього приводу ширяться різні. Хтось схильний думати, що Керол таки доклала руку до одруження Кейт та Вільяма, а хтось ні. Все, що ми знаємо з офіційних джерел, тобто від самої Кейт, так це те, що вона не фанатіла від Вільяма і його плакат не висів в її кімнаті. Там був постер хлопця моделі бренду Levi's, про це сама принцеса говорила в заручальному інтерв'ю.
There's this story that goes the rounds that you had a picture of him on your wall as a child.
<laughs>
There wasn't just one, there was like 10, 20.
<laughs> Yeah.
He wishes, no. No, I had the Levi's guy on my wall, <laughs> not a picture of William, sorry. Sorry. <laughs>
It was me and Levi.
Що ще мені не сподобалося у висвітленні їхніх персонажів, так це те, що Кейт в університеті одразу позначили як ласий шматочок або як завидну наречену, хоча жодних передумов для цього не показали. Роман Вільяма з Лолою зобразили капець яким пристрасним, а з Кейт лише секундний поцілунок першокласників. Агов, Netflix, хіба ми не заслужили на більше? Я розумію, що ви відтворювали історію кохання майбутніх монархів, але ми явно заслужили на більший розвиток подій, а не на 2-3 погляди через пів аудиторії. Лінія Фаєдів для мене теж була неочікуваною. Я не пам'ятаю, що в попередніх фільмах про БКР нам розповідали цю ж історію, але з боку Фаєдів. З боку Діани так, з боку БКР так, з боку Фаєдів не пам'ятаю до цього. Я одразу зауважу, що ось зараз ми не досліджуємо, де тут правда, а де вигадка. Я кажу лише те, що здивована тим, як сценаристи викрутили цю історію. Адже ми ж звикли думати, що між Діаною та Доді було лише шалене кохання, а сценаристи показали цю частину їхніх стосунків зовсім під іншим кутом. Мовляв, для Діани то був не більше, ніж курортний роман, а для Доді спосіб отримати схвалення батька. Дуже неочікуваний поворот подій, як на мене. Які ваші враження від сезону, напишіть мені, будь ласка, у коментарях. Критика. О, критикою вибухнув інтернет наступного дня після прем'єри перших 4 серій. Більше за інших сезон рознесла Аніта Сінг з The Telegraph.
Перлина Netflix зайшла у глухий кут, тому що новий сезон переслідує химерний привид принцеси Діани, вважає критикиня і зауважує, що ідея з привидами персонажів, зокрема Діани, виглядає як прояв відчаю з боку сценариста «Корони» Пітера Моргана. До того ж, «Корона» завершує свою роботу по руйнуванню персонажа покійної королеви, що вони й робили протягом 6 сезонів. З яскравої молодої жінки у виконанні Клер Фой монархиню перетворили на старий кислий черевик Імельди Стонтон, вважає Сінг. Журналісти The Times солідарні з думкою пані Сінг щодо привида Діани, втім, в своїй рецензії таки відзначили гру акторки, яка і виконала роль Діани Елізабет Дебікі. Її роботу The Times назвали видатною. Емпатія, з якою Елізабет зображує останні 8 тижнів життя Діани і її схожість з самою Діаною, надзвичайні, зазначили в The Times. Окремим блоком хочу зупинитися на порівнянні відтворюваних подій з книгою принца Гаррі «Запасний», бо бос Netflix Тед Сарандос та сценарист «Корони» Пітер Морган протягом всієї рекламної кампанії мемуарів принца заявляли, що читати книгу не будуть, як і не будуть обговорювати сценарій з самим Гаррі, з яким на хвилиночку у Netflix підписаний контракт. Втім, як на мене, боси Netflix трошки, а може зовсім і не трошки, брешуть. Бо вплив мемуарів очманіти як помітний в останніх серіях. Домінік Вест в інтерв'ю Variety прямим текстом заявив, що читав мемуари принца, особливо зосередившись на моменті, як реальний Чарльз повідомляв дітям про смерть матері. Тож саме на цю сцену книжка точно мала вплив. Хоча між описом подій в книзі Гаррі та відтворенні цього ж епізоду в Netflix є невеличка різниця. Так, зі слів реального принца, тато, повідомивши про загибель матері, лише поплескав хлопця по колінці, а в «Короні» Домінік тримав актора, який грав Гаррі, за плече. Не помітити вплив запасного неможливо і в подальших подіях. Наприклад, у цій розмови Вільяма та Гаррі про важку долю запасної дитини, реакція екранного Гаррі на одруження Чарльза та Каміли, наростаюча ворожість братів, рідкісне згадування Діани в родині і ситуація з нацистською формою. Так, з книжки ми знаємо, що Гаррі сам заїхав обирати костюм для Геловіну, але як в мемуарах принц пише, що Кейт з Вілом його підбурювали саме до вибору нацистської форми, так і в серіалі гнуть цю ж лінію. А хоч хтось знав такі подробиці до виходу мемуарів принца Гаррі? Ні, скандал трапився ще в 2005 році, а подробиці спливли лише цього року. Тож, на мій погляд, сценаристам було б краще не відгороджуватися від цієї книжки, адже її вплив на серіал аж занадто очевидний. А що ви думаєте з цього приводу, напишіть мені, будь ласка, у коментарях.
Реакція БКР. Звісно, самі вони ніколи нічого не скажуть про жодний сезон. Але якщо ви бачили мій попередній огляд на інші сезони корони, то вже в курсі, що якщо спочатку представники королівської родини плюс-мінус були задоволені серіалом першим та другим сезонами, то чим ближче події доходили до сьогодення, тим лютішим ставав Вільям. Особливо через співпрацю Гаррі зі стрімінгом. Втім, про це ми вже говорили. Чи з'явилися якісь нові думки чи послання від монаршої родини, то звісно. І їх, вочевидь, передали через Х'юго Вікерса, історика та друга королівської родини. За його словами, деякі сцени засмутили Віндзорів. Близькі покійної королеви та принцеси Діани начебто не були задоволені роботою сценаристів, йдеться в статті Page Six. Корону засудили за неточності, зокрема у зображенні королеви. Вони копаються у душах реальних людей. Це бридко. Ця королева виглядає такою нудною і зовсім не схожою на справжню. Королева завжди зберігала блиск в очах і почуття гумору навіть у найважчі часи. Вона не була згорбленою, як ця жінка на телебаченні, каже Х'юго Вікерс. Також грубі помилки помітили і в описі останнього дня життя принцеси Діани. Вікерс здивований, що творці не дослідили факти, які безліч разів повторювали для ЗМІ під час розслідування. Також він звинуватив корону в бажанні лише спекулювати на драмі. Задля підтвердження своїх слів чоловік пригадує сцени в Ріц з Діаною та Доді. У серіалі саме принцеса наполягає на тому, щоб залишити готель і вирушити до паризької квартири Доді Фаєда, а в реальності ініціатива належала самому містеру Фаєду, каже Вікерс. Втім, чоловік підтверджує думку про те, що Діана не збиралася одружуватися з Доді. Ніколи не було й мови про те, щоб вона одружилася з Фаєдом. За свідченням друзів принцеси, в останні дні свого життя вона з сарказмом казала: «Я хочу ще один шлюб так само палко, як і сильний висип на шкірі». Втім, сприймати слова пана Х'юго за чисту монету ми не можемо, оскільки королівські інсайдери видання InTouch наполягають на іншій версії стосунків Діани та Доді. За словами джерел InTouch, принцеса зі сльозами таки погодилася на пропозицію Доді Фаєда. Правда в тому, що вони були закохані і планували спільне майбутнє, цитують журналісти довірену особу принцеси Розу Монктон. Люди звикли думати, що у Діани та Доді був просто курортний роман, але насправді до цього вони 10 років дружили, додає жінка. Ці слова підтверджує і сестра Доді Каміла. До 1997 року ми весь час тусувалися з Вільямом і Гаррі в Кенсінгтонському палаці. Ми всі були дуже близькими, просто ніхто насправді про це не знав. За словами близького кола леді Діна, то драматичним є і зображення останнього дзвінка Діани до синів. Принц Гаррі, який одного разу сказав, що дивиться серіал задля перевірки фактів, розповідав, що розмова насправді була короткою, бо принц гралися зі своїми двоюрідними братами. Те саме ми читали з вами і в мемуарах принца. Без України, а точніше без українців, цей серіал також не обійшовся, оскільки в початкових серіях зіграла наша українська співачка Мішель Андраде.
Дівчині дісталася роль покоївки Б'янки на яхті єгипетського мільярдера Мохаммеда Аль-Фаєда. За сюжетом Мохаммед розмовляє телефоном із героїною Мішель, щоб дізнатися, чи є між принцесою та його сином інтимні стосунки. Про те, як Мішель потрапила до касту, вона сама розповіла в ефірі «Сніданку 1+1».
Вторгнення. Я тоді опинилася в Барселоні, і я шукала якісь там місце, де можна працювати. І моя подруга мені кинула контакт одної дівчини, у якій був контакт жіночки, у якої в Барселоні є своє кастингове агентство. І я пішла до неї, я їй казала, чим я займаюся, що в мене в житті там коїться, і що я із України. І через час вона скинула мені цей кастинг, так. І я потрапила ось таким чином на майданчик.
А ось як Мішель говорить про досвід зйомок в «Короні» в інтерв'ю для Lux FM. На мою, здавалося б, невелику роль був кастинг. Звичайно, я хвилювалася, але водночас була впевнена в собі. Відразу після перших проб мені надіслали підтвердження. Я була дуже щаслива, адже працювати на такому масштабному проєкті – це неймовірно цінний досвід. Зйомки епізоду відбувалися минулого жовтня на острові Майорка. За словами Мішель, її вразила організація та професіоналізм усієї команди. Зірка зізнається, що до неї ставилися як до акторки першого плану. Сплатили перельоти, разом із мамою поселили в готель, надали трансфер та окрему гримерку. Режисер спілкувався зі мною безпосередньо. Мені пощастило познайомитися з ізраїльським актором Салімом Дао, який зіграв роль Мохаммеда. Він дуже добра і мудра людина, яка любить своїх дочок і говорить віршами. Він дав мені цінну пораду. Актор не грає роль у моменті, він нею живе. Ну, що можна сказати? Мішель, вітаємо! Ви велика молодчинка. Сподіваємося, що якось за нагоди ви більш детально розповісте нам про свій досвід вже інтерв'ю для Royal Blog. Нагороди, куди ж без них? Корона має багатько нагород за попередні сезони, тож і цей не стане винятком. Голлівудська асоціація іноземної преси назвала претендентів на отримання кінопремії «Золотий глобус». Драма від Netflix «Корона» потрапила в номінацію «Найкращий серіал». Імельда Стонтон має можливість виграти в категорії «Найкраща жіноча роль у телесеріалі», а Елізабет Дебікі – «Найкраща жіноча роль другого плану в телесеріалі». Церемонія нагородження відбудеться у Беверлі-Гіллз у неділю 7 січня 2024 року. Тож, чи заберуть свої нагороди актори драми, дізнаємося вже зовсім скоро. Ну і все, що мені залишається сьогодні зробити, так це привітати вас з прийдешніми новорічними та різдвяними святами, побажати вам міцного, як фізичного, так і емоційного здоров'я, дбайте про себе, про рідних. Якнайскоріше нам перемоги і миру. Я невпинно дякую, що весь цей рік ви провели зі мною. Ви моя розрада та величезна підтримка. Я ось так вас обіймаю через екран, просто обіймаю, люблю, цілую і до зустрічі у 2024 році. І вже традиційно, тож слава Україні, Боже бережи короля, донатимо на ЗСУ, не ігноруємо повітряну тривогу. Цілую, люблю, ваша королівська блогерка.